Все ж таки підписали закон про те, що НАБУ буде взято під контроль. Як для нас цей закон? Це на добре чи на погано? І чи не скасують цей закон, як того просять люди?
По поводу про скасують я не дивилася, це питання трошки роздивлялась вже вчора. Як для мене, непогано. От тільки те, що орган буде їх контролювати, і щоб той орган контролювати, ну, може, ми будемо його контролювати як люди. В цілому, от я і про зрадників раніше мені випадало у владі, і не все там солодко. Є нормальні люди скрізь, але, як моя бабуся казала, є гарні люди, а є такі, як ми. От і там є гарні люди, а є такі, як ми. Тобто і дьявол випадав. Ну, не дуже гарні там карти йдуть на ці всі структури. Є там проблеми. І я надіюсь, що все-таки під контролем. А ну давайте з цього контролю. Дійсно буде контроль, так як повинно бути.
О, давайте так. Чи дійсно буде контроль?
Буде контроль. Ну, з двічки пентаклів то пішло. А це так, контроль і далі кубки, вода. Не можу сказати, що 100% буде контроль. Не буде. Запущено. Дуже багато, знаєте, ця схема, вона наскільки вже відпрацьована роками, що її зламати буде дуже вже тяжко. І я думаю, що там їх переформували, але ті, кого треба звільнити, мабуть, остаються працювати на своїх місцях. Остаються. Не скажу, що цьому дуже великий порядок є і контроль. Не так би, як нам хотілося, от як мені. Не можу сказати, що буде контроль. Немає можливості, розумієте? Для контролю немає можливості. Добре, давайте зараз. Окей, а якщо чуть пізніше, от устаканиться, запрацює правильно, як воно повинно бути по закону. Буде працювати по закону. Дивіться, найближчі пів року, тобі ж десь до 7 місяців, порядку там не буде. Тих, кого треба, будуть сидіти на своїх місцях. Кого треба прибрати, якщо чесно. На півроку ситуація не дуже зміниться. А взагалі переміни – це на найкраще, тобто треба міняти. І я б, ну, <laughs> моя порада б була б жорсткіше в тому плані, що когось звільняти і заводити уголовні справи, бо там є і зрадники, і є ті, хто от мені падали, що там і гроші відмивали. Там бардак був, і не треба носити розові окуляри, бо він був, він і є і зараз, на жаль. От я по картам дивлюсь, кажуть, що протягом півроку щось зміниться, сильно ні.
Ну, дивіться, до цього закону СБУ проводила розслідування, масштабне проникнення російського впливу в НАБУ і витік держтаємниці.
Не знаю.
Тобто спочатку почалися розслідування, що вони працюють не так, як треба. Ці розслідування до чогось приведуть?
Витік був. А ну, витік був, а приведуть?
Витік був.
Буде арешт комусь. А ви знаєте, от тут уже добре. Хтось може і втекти, обійти, да? А залишитись непомітними. А взагалі для когось великі проблеми будуть. Ну, це як і домашній арешт, і взагалі арешт. Але не можу сказати для всіх, бо випала семірка мечів, а вона хитра, вона обходить. Невеликій кількості хтось залишиться непомітний. От той, мабуть, і залишиться і працювати, кого б треба було звільнити. Заведуть у справи, карта смерті. Ну, покарання комусь буде. Я думаю, покарання комусь буде. Тому що, в принципі, гарні карти падають. Смерть і світ, зміна. Але не всіх. От і двійки, і двійки йдуть. Сказати, щоб зараз всіх покарали, хто винен? Ні. Хтось отсидиться і залишиться ну, при посадах там. Якось так. Не всіх вони. А взагалі, давайте так, ті, хто сидять тихенько, на них є компромат, чи дивляться в їх бік? Король мечів. При посаді є три людини, хто на гачку. Але зараз, окей, ну добре. Гарні карти йдуть. Дивіться, до них теж долетить, буду обережно говорити. До них теж долетить, і справа вже на них ведеться, заведена. Можливо, будуть ждати якийсь ще момент влучний.
Угу.
Так що будуть скандали ще.
Хоч трошки зменшиться корупція у нас от внаслідок цього закону. Якось якісь зрушення будуть завдяки цьому закону.
Значить, зменшиться корупція. От дивіться, начебто і працюємо в цьому напрямку, от дійсно працюють для того, щоб подолати корупцію. Працюють. Але воно висить на одному місці. От, ну, сказати, щоб зараз і бой іде, і все, але щоб зараз сильно подолали. Тут в мене процвітання, не можу сказати, щоб...
Процвітання. Процвітання корупції.
Да, не, да. Ну, карта сонця, ну, мені повинні випасти десятка мечів, там, смерть, а мені гарні карти йдуть. Тобто Півроку, я не думаю, 7 місяців десь показує. 7 місяців порядку не буде. Ну, тобто 7 місяців щось будуть робити, намагатись іти в цьому напрямку, але щоб щось зробили, не знаю, не бачу. Я надію, що я помиляюся. От я надію, що я помиляюся, і дійсно буде подолана корупція, а просто мої карти такі сьогодні вредні, і не хочу цього показувати.
<laughs>
Ну, ми давайте так, на це питання, як показує 7 місяців, місяці через 3, треба це питання ще раз роздивитися глобально.
Ну,
Вже половина пройде часу, і як іде рух, правильно йде рух чи ні? Бо зараз тільки показує рух, але він і зависає. Ну, тобто,
як наші партнери на це відреагують? Вони вже, в принципі, незадоволені цим рішенням. Яка буде їхня подальша реакція?
А окремо Європа, Америка давайте, да?
Давайте.
Я думаю, що у Америки, можливо, Папеса прихована інформація, тройка мечів і переміна показує, що для Америки це, можливо, не знаю, якийсь засланий козачок теж був і працював на них. Тобто показано, що вона не задоволена зміною, бо таємниця її завершилась. Розумієте? І це їм неприємно. Ну, вони можуть, я думаю, швидко наладити. Ану, на майбутнє повішений. Я думаю, цим і частково і Америку, тому що повішений наладить Америка, їй буде важко влізти, наладити. Щось буде затримка якась, не впускатимуть. Я думаю, що по цим картам, можливо, і Америка получала в таємниці інформацію, да, викупала там ще щось, ну, якусь інформацію володіла. То зараз для неї це буде, ну, якось ускладнення, неможливо. На якийсь час воно зависне і не буде ніякого зміни. Європа мені чомусь теж не дуже подобається, тому що вона теж незадоволена, вона боїться, що сонце, десятка мечів закриває п'ятерочка пентаклів, що це може привести до, ну, тут карта показує до бідності, до фінансової якоїсь кризи. От для Європи ця зміна, їх лякає, що можуть бути вигорання, фінансові якісь кризи, щось з фінансами зв'язано, з пустотою. І хвилюються, щоб це не відразилося на війні в цілому. А чому не ну, щось так цікаво?
Європу хвилює в цьому питанні чомусь фінансове, щось з фінансами зв'язано, тому що що хвилює? Опять туз пентаклей. І фінанси. Не знаю чому, але чомусь фінанси йдуть. Щось їх безпокоїть фінанси. Можливо, вони бояться, що буде ще більше крадіжки.
Що та допомога, яка, да, яку вони надають, тепер не буде ніякого контролю до цього.
То вона може,
Мабуть, так.
можливо, із-за цього вони хвилюються, так. Тому що і колісничий це з військовими справами теж зв'язано. Ну, та, і ті, ті хвилюються. Ну, Америка за одне, за інформацію, за таємне щось хвилюється, а Європа за гроші, ну, за фінанси. Да, можливо, а ну, це. І опять випала ця карта. Гроші можуть уходити не туди, куди треба, в пустоту. В пустоту. Оце їх хвилює.
Тобто змінювати нічого не будуть. Все, оце закон, він вступив в дію і його змінювати не будуть. Так воно і буде. Так вони будуть працювати за цією схемою, яку прийняли.
Ну, буде зміна закону. Ну, я думаю, що буде, тому що паркан стоїть, король мечів чітко і процвітання. Я думаю, що вони вже приділились і зараз будуть дуже гарно відстаювати свої кордони для того, щоб нічого не змінилось. Так що, да, я думаю, що закон запустять і будуть по ньому працювати. На далеке-далеке майбутнє, в принципі, якщо воно дійсно запрацює, то буде толк. Але всередину треба ще чистити. Не всіх почистили, і за цього сильно зміни не буде.
Мітинги, які проходять по всій Україні. Давайте так. Організатори цих мітингів. Хто? Це просто дійсно люди, українці, які стали.
Ні, імператор випав. А імператор, ну, це одна із головних карт в колоді, старші аркани. Це не мілкі люди, це не люди. Це не то, що люди зібралися і пішли. Це зверху, максимально пішло з самого верху. Заінтересоване дуже велике лице в цьому. От. Не мілка карта, не старший двор, а імператор, саме головна. Тобто дуже високопоставлені люди за цим стоять. Ну, олігархи, не олігархи, але люди з владою і з коштами, з великими.
Це українці чи росіяни? Російський вплив там є?
Той, хто вже, знаєте, за мною слідкує, десятка пентаклів, я завжди говорю, пентаклі для мене Україна. А опять десятка, сама велика карта пентаклі, ще показує українець та ще й з грошима. Ну, це На жаль.
Додумайте самі, хто це може бути. Да? Ваші припущення можете писати в коментарях.
Да.
Яких масштабів можуть набрати оці мітинги, щоб це не переросло, наприклад, в Майдан? Може бути така ситуація?
Це, до речі, ну, я думаю, зупиниться. До речі, це дуже погано. І вас людьми маніпулюють. Ну, тобто зараз під час війни це велика шкода таке утворювати. І щоб щось змінитись, ви цим нічого не зміните, але наносити шкоду для України. І не зараз, не час для Майданів. Закінчиться війна, я думаю, ми підемо. Отам бунти будуть з владою. Хто буде при владі, буде не солодко. Ну не зараз. Бо це шкодить. Ну, дивіться, ще в це будуть вкладати гроші. Це такий проєкт уже, який визрів. До речі, це не от зараз. Це просто шукали повод. Повод, де пролились кубки, куди через що можна влізти. А над цим працювали. Знайшли. Повод буде ще повтор. Ну, будуть намагатися ще щось над цим працювати, і ще будуть намагатися, але це, і ще раз повторюсь, не дуже добре для України. Може, ще навіть, ну, повтор, дві трічки мені пішло. Король мечів, намір такий серйозний, і дві трічки. Буде ще повтор, не знаю. Ще щось подібне будуть устраювати, і прямо зараз, я думаю, призупиниться, але будуть далі продовжувати, намагатися як підбурювати це все. Це такий лакомий кусок.
Росія цим скористається цим Росія, да?
Карта зірочки, карта мага, маніпуляції. Ну, вона, Росія, от чому я говорю, що це погано зараз не час? Тому що от Росія якраз на любих наших якихось проблемах як влазить туди і ще більше підкидає масло в вогонь. Буде грати, маніпулювати, робити все для того, щоб допомогти розбурхати, щоб була революція, якої нам не можна зараз. Просто не можна. Не тому, що я там це за владу. Ні, не до цього, я за Україну. Якщо у вас є час іти стояти, то краще йдіть, плетіть сітки. Ну, якщо є вільний час, то щось краще зробіть для хлопців. Тому що це недобре. І Росія цим може скористатися. І повтор, можливо, повтор, тому що тройка опять мені випала, Росія в повторі буде приймати участь. Ну, прикладати сили для того, щоб був повтор таких мітингів.
Чи може це призвести, наприклад, до зміни влади? Прям настільки?
Бажання є, і оце все це робиться для зміни влади. Але ні. Ні. Але те, що воно приносить, ой, людей ошукують і користуються людьми. От людьми користуються, дурень. Все. Ні, я не думаю, що владу змінять. Ну, це я маю на увазі президента, да? І от, ну, ні, не вплине на зміну президента. Росія програє війну. Вона вже її програла, ну, просто її треба завершити. А у них зараз криза йде. На фронті погані справи, в економіці погані справи, на Кавказі. Він таки сипеться потрошечку і ждемо смерті, а як його, Кадирова, і там почнеться гаряче. Проблеми скрізь, вони не витягують. І вони зараз багато грошей вкладають в те, щоб всередині України були бунти, були якісь конфлікти, щоб подолати нас. Вони не витягують в чесній грі, скажімо, ну, вона ніяк не може бути чесною. Це їхня нова стратегія всередини ламати Україну. Нас бомбами, ракетами не зламати, не злякати. Вирішили таким шляхом піти. А він відпрацьований, він дійсно працює, бо люди втомлені, вони дійсно вже устали, хочеться змін. Но це не принесе зміни, на жаль, не зараз, ну точно не зараз. Просто вас прошу, не робіть глупостей.
Сьогодні мають бути переговори між російською і українською стороною в Стамбулі. Як там пройдуть переговори, чи є чогось чекати?
Цікаві карти. Як самі прийдуть переговори? Ну, обстановка буде гаряча, і спори, конфлікти не домовляться, не скажу, що щось домовляться. Маніпуляція і гра — це всередині, да? От посередині між людьми. Нема домовленості, тільки гра, маніпуляція, спор. З боку України. Ми стоїмо на своєму, у нас є свої якісь козирі. І я хочу сказати, у нас по картам більш виграшна ситуація. Як, та, є обмеження, я думаю, що тут питання вони, може, підніматимуть за полонених, знову будуть піднімати питання за ув'язнених, за полонених, щоб повернути, відстаюватимуть їх. Це одне із головних, що теж буде проходити там. Ну і за території з боку Росії.
Дивіться, якщо вони будуть говорити там, я не знаю, ми ж не знаємо, про що там буде діалог, но про те, що вони, якщо ми не домовимося, вони підуть далі, вони будуть якось про наступ розмовляти, про території. Але які гарні карти, це неможливо для них. Тобто вони будуть грати гру, знаєте, як в покер.
Блеф.
Блеф. Вони будуть бліфувати. Неможливо. Їхній план, і взагалі дуже гарні карти випали на рашку. Мені подобається. Хоч ні до чого розмова тут не прийде, особливо так, не можу сказати, щоб до чогось прийшла. Але в цілому у нас виграшні позиція. І те, що Росія блефує, буде про територію, про наступ. Всі будуть, хто там сидітиме, будуть розуміти, що це, мабуть, блеф і в пустоту. І ще раз карта показує, що немає у них ресурсу. Потихеньку Росія видихається. У нас зараз більш виграшна позиція. От на цих переговорах буде. І ми якісь навіть свої правила будемо. І тут імператриця, вона і про землю буде розмова, і про землю, і про людей. І з нашого боку, ану, ми залишимося довольні цим візитом, зустрічю. Не всім. Не всім. Чим поїдемо? Не всім будемо задоволені. Можливо, нам будуть ще якісь контракти сувати, підписувати, але ніхто їх не підпише і скаже, що ми задоволені. Ну, точно ні. Точно ні. Ну, це якби очередна зустріч.
Угу. Озвучили знову ж таки свої.
Ну, вже якщо віси, ми були раніше отак от, потім отак от, потім отак от. А зараз от чуть-чуть от так от підіймаємося. Ну, трошечки ми зверху. У нас є якісь, не знаю, щось є те, у цій делегації, якісь свої козиря, про які вони знають і знають росіяни. Ну, тобто, у нас вже ми починаємо трохи підійматися. Ці віси, вони поміняються, ми будемо зверху. І буде закінчення війни, в принципі, я думаю, ми будемо свої вимоги видвигати, але ще до цього треба дойти. Поки що от віси виравнюються і трошечки ми піднімаємося. Ну, я думаю, нічого не підпишуть особо. Воно закриває юстиція, да, якісь закони, якісь правила будуть видвигати, закриває п'ятірка кубків, пролито. Ну, тобто я не думаю, що сильний толк з цього буде. Ну, добре, якщо вони все-таки домовились і поміняли наших хлопців за обмін на великий домовились.